Вітаю усіх ви на ютуб-каналі «Кіно Наближається». Сьогодні я продовжу розповідати про всесвіт Гаррі Поттера, але цього разу я хочу розповісти про те, а що ж сталося з найцікавішими персонажами. У фільмі нам показують лише дітей Гаррі та Джинні, Рона та Герміони, Драко Мелфоя, але толком не пояснюють, чим вони займаються. Тому у цьому відео розповім, що сталося з багатьма персонажами всесвіту Гаррі Поттера. У книзі є розділ «Епілог», де описується про те, що відбулося через дев'ятнадцять років. Але для читача герої роз'їхалися, магія стала спогадом. Та щось залишилося незмінним – ранкова кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Кожен ковток, наче повернення до Гоґвортсу, але вже без хаосу. Тут допоможуть підібрати ідеально по смаку та за потребами каву, от як я беру для еспресо-тоніка або роблю капучино. Ну а для вас, підписників кіно наближається, і спеціальний промокод кіно двадцять п'ять, який дає п'ятнадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт компанії та їхній цікавий YouTube я залишу у закріпленому коментарі. Почну, звичайно, з Гаррі Поттера. Про те, як і коли Поттер завершив свою освіту і здав іспит ночі, в книгах нічого не говориться, але, очевидно, він повинен був це зробити, так як в подальшому він стає співробітником Міністерства магії, а останній рік навчання в Гоґвортсі він пропустив. Гаррі Поттер став чоловіком Джинні Уізлі і батьком трьох їхніх дітей – синів Джеймса Сіріуса Поттера, Альбуса Северуса Поттера і доньки Лілі Луни Поттер. У віці двадцять сім років він очолив відділ аврорів. Гаррі також домігся, щоб портрет професора Снейпа повісили в директорському кабінеті. Щороку Поттера запрошують в Гоґвортс провести кілька лекцій по захисту від темних мистецтв. Гаррі продовжує підтримувати тісні дружні зв'язки з Роном та Герміоною, з якими він тепер, завдяки Джинні, поріднився. Приймає участь у долі хрещеника Тедді Люпина, відвідує Гегріда і Невіла Лонгботтома. У дві тисячі чотирнадцятому році він відвідує чемпіонат світу з квідичу в Аргентині і разом зі своїми синами і друзями. Гаррі знайомить дітей з Віктором Крумом і вболіває за збірну Болгарії. А ось його дружина Джинні після декількох років успішних виступів за команду з квідичу Холіхедські Гарпії стала редактором спортивної колонки в щоденному віщуні. одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року Джинні Поттер спільно з Ритою Скітер веде спільний репортаж про фінальну гру чемпіонату світу з квідичу, що проходила в Аргентині між збірними Бразилії та Болгарії. Герміона Грейнджер після усіх відомих подій почала свою кар'єру з відділу регулювання і контролю за магічними істотами, де вона сприяла значному поліпшенню життя ельфів-домовиків і їх побратимів, що, до речі, у фільмі опускається, бо у книзі вона активно захищає ельфів. Перериваючись на ельфів, то багато хто з них воював за Гоґвортс, зокрема і Крічер, який став служити Гаррі після смерті Сіріуса.
Потім Герміона перейшла у відділ магічних законів, де займалася викоріненням несправедливих законів, що захищають тільки чистокровних магів. У дві тисячі вісімнадцятому році зайняла пост міністра магії. Як відомо, вона вийшла заміж за Рона Візлі і стала матір'ю їх двох дітей – Роуз і Х'юго. Також Герміона є хрещеною матір'ю Джеймса Сіріуса Поттера. А ось її чоловік Рон Візлі після закінчення школи став працювати разом з Джорджем у відьмацьких витівках Візлі, які стали дуже прибутковою справою. Згодом став аврором. Роуз, за словами Рона, розумом, що пішла в матір. Він займає місце Фреда, ставши разом з Джорджем співвласником магазину «Відьмацькі витівки Візлів». У дві тисячі сімнадцятому році Рон нарешті здає іспит на маглівські водійські права. Правда, для цього йому довелося накласти на інструктора заклинання «Конфундус». Плавно переходячи з Рона на Джорджа, то він так ніколи до кінця і не оговтався від смерті Фреда. Після завершення Другої магічної війни він одружився з Анджеліною Джонсон, і пара назвала свою першу дитину Фредом на честь брата-близнюка Джорджа, який загинув в останньому бою. Також у них народилася донька, яку назвали Роксаною. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Що стосується Драко Мелфоя, то всі ці події назавжди змінили його погляди на життя. Переконання, на яких він ріс, перестали бути вагомими в очах Драко. Він був свідком жаху та відчаю своїх батьків, страждаючих через свою вірність, бачив крах всього того, у що його родина свято вірила роками, а люди, яких Драко привчали ненавидіти, не раз врятували йому життя. Після подій Другої Чаклунської війни Драко відмовляється фанатично слідувати ідеї чистоти крові. Від Азкабану Мелфою врятувало лише те, що вони відріклися від Волдеморта на заключному етапі битви. А ось Долорес Амбридж не змогла врятуватися і після падіння Темного Лорда була засуджена до перебування в Азкабані. Згодом Драко одружився на Асторії Грінграс, теж чистокровній чарівниці, яка пройшла схожий шлях, хоча менш жорстокий і страшний, від чистокровних ідеалів до більш терпимого способу життя. Це розчарувало Люциуса та Нарцису, які мали великі сподівання на жінку, що вийшла з родини, чиє прізвище згадувалося у священних двадцяти восьми. Десь у проміжку між літом дві тисячі п'ятого та літом дві тисячі шостого у Драко народжується син, якого назвали Скорпіосом. Драко разом з жінкою відмовлявся виховувати дитину в переконанні того, що магли – нікчемні ідіоти, не варті уваги чистокровної еліти. Через це сімейні вечори разом з Люциусом та Нарцисою майже завжди завершалися скандалами. Врешті Скорпіос виріс набагато добрішим і більш терпимим, ніж Драко у дитинстві.
першого вересня дві тисячі сімнадцятого року Драко разом з Асторією проводжає сина до Гоґвортсу. Відносини Драко з Гаррі, здається, стали кращими, ніж під час їх навчання. Вони навіть більше зблизилися. В цілому Драко став копією свого батька, забезпечений, без необхідності працювати. Драко живе з жінкою і сином у родовому маєтку, продовжуючи збирати різні артефакти, зроблені темною магією. Як я й розповідав у минулому відео про Мінерву Макґонеґел, Джоан Роулінг заявила, що вона все-таки стала директоркою Гоґвортсу і на прохання Гаррі Поттера повісила портрет Северуса Снейпа в кабінеті директора. Також Роулінг в іншому своєму інтерв'ю згадала, що професор Макґонеґел склала з себе повноваження директора Гоґвортсу трохи раніше дві тисячі сімнадцятого року, оскільки вона вже трохи втомилася. Продовжуючи про вчителів, то в епілозі сьомої книги, а це дві тисячі сімнадцятий рік, говориться, що Гегрід продовжує працювати в Гоґвортсі. Що стосується Невіла Лонгботтома, то останнє, що ми дізнаємося, це те, що найпізніше, через дев'ятнадцять років після битви за Гоґвортс, він став професором Лонгботтомом і викладає в Гоґвортсі травологію. Однак він, як і раніше, підтримує дружні зв'язки з колишніми однокурсниками і однокурсницями. В одному з інтерв'ю Роулінг сказала, що Невіл одружився з Ханною Еббот, яка стала власницею дірявого казана. Принаймні до дві тисячі чотирнадцятого року подружжя жило в кімнаті над баром, але потім вирішило перебратися ближче до Гоґвортсу, де Невіл викладав, а Ханна збиралася стати шкільною цілителькою. У дві тисячі чотирнадцятому році Невіл разом зі своїми друзями і подругами, колишніми членами і членкинями Дамблдорової армії, побував на фінальному матчі чемпіонату світу з квідичу в Аргентині. Ось Полумна Лавгуд, ставши старшою, не зраджує собі. Як завжди, вона яскраво демонструє свою ексцентричність, в першу чергу своїм одягом. Вона вийшла заміж за внука відомого Ньюта Скамандера, Рольфа. Вона виходить в блискучій сукні, переливається всіма кольорами веселки і діадемі зі срібним рогом єдинорога. За деякими свідченнями, навіть наречений відчув шок, побачивши наречену в такому вбранні. До дві тисячі чотирнадцятого року Луна і Рольф вже обзавелися синами-близнюками Лорканом і Лісандром. Також у фільмі «Рік життя» Роулінг говорила, що Луна буде подорожувати зі своїм чоловіком і вивчати тварин. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.